У це майже неможливо повірити, але Silent Hill – це знову щось актуальне. Ще відносно нещодавно серія знаходилася у статусі культової, але майже забутої класики. Неможливість пограти майже в усі ігри з неї офіційно справі точно не допомагала. А Konami, потопаючи у грошах з мобільних ігор та інших ігрових фінансових махінацій, зайвий раз не згадувала про легендарний психологічний горор. Однак, коли згадувала, то це було на такому рівні, що краще б цього всього взагалі не існувало. Здається, Konami навіть надихнула невелику інді-компанію Sony, яка одного разу вирішила анонсувати чоботи, рукавиці та кишеньковий годинник у тематиці Bloodborne, коли вся ігрова спільнота багато років чекає чогось дуже конкретного, а точно не аксесуарів. Однак сьогодні Silent Hill – це знову тренд. В Тіктоці ви побачите безліч коротких роликів та едітів на будь-який смак.
Scariest stories. I wasn't scared of anything. That was until I met the Scary Man. The Scary Man wasn't scared of anything. That was until he met Larry.
В соціальних мережах гравці обговорюють цікаві моменти з різних частин та цілі шматки лору, а окремі персонажі будують теорії, від яких хочеться зробити комусь ну дуже боляче. Тільки незрозуміло, комусь іншому чи самому собі. Втім, це все деталі. Головне, що Silent Hill знову з нами, і дякувати за це потрібно виключно одну гру. Впевнений, ви вже здогадалися, про яку гру мова. Цей реліз 2024 року не можна назвати ідеальним, але те, що він робить, він робить добре. Це повернення Silent Hill до форми, яке при цьому не боїться експериментувати та звертатися до нової аудиторії, часом доволі сміливо. Це робота, до якої причетні без зайвої скромності легендарні Акіра Ямаока та Масахіро Іто. А саме вони у багатьох моментах зробили Silent Hill таким, яким його люблять по всьому світу, і обидва все ще не втратили своїх навичок. Мова, звісно ж, про Silent Hill The Short Message. What the fuck? А що, ви думали, все так просто? І що ми будемо говорити про щось популярне та хайпове? Ні, ми тут не за цим. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть у коментарях, що для вас означає серія Silent Hill. А я поки розповім вам про гру, з якої почалося повернення Silent Hill та Konami у сучасну ігрову індустрію. Для початку давайте повернемося у 2022 рік.
А може, краще не треба?
Окей. Повернемося в ігровий 2022 рік. Тоді чутки про повернення Silent Hill гуляли інтернетом вже кілька років і, відверто кажучи, більше нагадували мрії найвідданіших фанатів, ніж щось реальне. Про що взагалі могла бути мова, коли найгучніша згадка Silent Hill за останні роки виявилася появою персонажів з ігор серії у Dead by Daylight, Жодних претензій до останньої, але ж всі розуміють, що фанати хотіли зовсім не цього. Аж тут, у жовтні 2022 року, Konami знову вийшли на зв'язок. Да так, що деяким іншим культовим серіям залишається лише заздрити. Ми отримали не просто нову Silent Hill, а одразу декілька проєктів у цьому всесвіті. Тут вам і ремейк легендарної другої частини від Bloober Team, сучасних майстрів жанру жаху, і інді-гра Silent Hill Townfall від студії No Code, яка відома цікавими експериментами з наративними жанрами, і повноцінна нова частина Silent Hill, події якої розгорнуться у Японії, а за сюжет відповідає творець візуальних новел «Коли плачуть цикади» та «Коли плачуть чайки», що вже заявка на потенційну шедевральність. А на додаток ми отримали анонс нового фільму, який стане екранізацією Silent Hill 2, а також експериментальний проєкт у форматі трансляції Silent Hill Ascension. Тобто фанати, які довгий час були взагалі без новин, отримали одразу декілька цікавих анонсів. Справжнє свято, чи не так? Але ось що цікаво, гру, про яку ми сьогодні говоримо, на трансляції тоді не показали. Це навіть попри той факт, що чутки про неї ходили вже у 2022 році. В інтернет навіть злили кадри з неї, однак Konami ніяк не прокоментувала їх. Японські студії взагалі відомі своєю закритістю та нелюбов'ю до публічності, а Konami так взагалі від сучасних трендів стосовно комунікації відірвана. Тож загадковий проєкт під кодовою назвою «Сакура» на довгий час зник з поля зору. Швиденько перенесемося вже у січень 2024 року. Тоді ремейк Silent Hill 2 вже виглядав цілком реальною грою, а не просто дивним сном. А в інтернеті потрохи починали розгортатися діалоги про нову зовнішність Анджели, бо деякі геймери, ну сука, йобнуті створіння, гірше за сміття. Втім, нічого нового. А ось вже чимось новим став неочікуваний реліз Silent Hill The Short Message 31 січня. Містичний проєкт Сакура нарешті дістався до гравців. Він виявився відносно невеликою горор-грою, яка до того ж стала ексклюзивом PlayStation 5. Окремий бонус, що вона повністю безплатна. Тобто це навіть не гра у підписці PS Plus, в яку Sony час від часу полюбляє додавати інді-новинки, а повністю безплатний інді-горор, доступний для всіх. Ви колись бачили, як виглядають безплатні інді-горори? Ні? То я вам покажу, насолоджуйтеся. І навіть це має свою популярність, як це не дивно. Тож безплатній частині Silent Hill треба було виявитися хоча б трошки краще, і вона вже стала б гідною уваги гравців.
Однак з Short Message все цікавіше, адже це внутрішній проект Konami у жанрі, яким компанія не займалася багато років. Так, із залученням аутсорс-студії HexaDrive, яка працювала над деякими цікавими іграми, але все ж, і до того ж, в цій грі Konami спробувала звернутися до молодшої аудиторії та проблем, які її хвилюють, тобто до кібербулінгу, відсутності лайків на постах, депресії та інших речах, які так сильно зводять з розуму зумерів. І я навіть не жартую, але про все по черзі. Silent Hill The Short Message розповідає історію старшокласниці Аніти. Вона мешкає у містечку, що в Німеччині.
Kettenstadt.
І якщо вас бентежить, що
Це ж не Silent Hill, до чого тут Silent Hill?
то я навіть не знаю, що вам сказати, ну ніколи ж такого у серії не було, а тут ось вперше Konami 10 год тюрми.
Йобана в рот, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Ніколай, 10 год тюрми, блядь.
Кеттенштадт страждає від проблем з економікою через відтік інвестицій. Через це містечко виглядає достатньо депресивно, в ньому багато недобудованих житлових комплексів. Один з таких якраз і став центральною локацією гри. Аніта приходить в комплекс Вілла через повідомлення від своєї подруги Майї. Остання відома в інтернеті завдяки своїм високохудожнім графіті. Однак Майя не відповідає на повідомлення Аніти, а в самому комплексі дівчина не може знайти подругу. Замість цього її починає переслідувати монстр, вкритий пелюстками сакури. Монстр точно якось пов'язаний з Майєю, адже художній псевдонім дівчини – це цвітіння сакури. Аніті доведеться з'ясувати, що відбувається у комплексі Вілла, а заразом зануритися у власні переживання, страхи та проблеми. Бо це ж гра у серії Silent Hill, не забули? Тому без метафор, алегорій та коперсання у голові головної героїні нікуди справа не піде. Так починається пригода приблизно на 3 години, можливо навіть менше, якщо ви не будете тупити. Тупити тут майже нема де, але я ігровий журналіст, мені можна.
Я зрозумів, блядь, що на столі слова різного кольору, як і цифри. Все, все, все. Ось так ми вирішуємо проблему у Донецьку.
Геймплей гри максимально простий. Аніта вивчає житловий комплекс, який поступово змінюється та наповнюється моментами з її життя та життя її подруг. Окрім Майї, важливу роль в історії відіграє ще одна дівчина – Амілі. Вона дружить з Майєю та Анітою, але в їхніх стосунках не все так добре. Ну, ви знаєте, типова жіноча дружба.
Women.
Not funny. Ten high.
І якщо опустити комедійність цього ну зовсім зайвого коментаря, подібні моменти і є основою цієї частини Silent Hill. Попередні частини розповідали про, наприклад, страждання дівчинки через дії культу та її втечу від реальності у спотворену фантазію, або про метафоричну боротьбу каяття та життя в ілюзії, або про жахливий менталітет серійного вбивці, якого, по факту, створила байдужість оточення. Разом з цим Short Message цілком серйозно демонструє нам, як відсутність лайків на постах може призвести до суїцидальних думок і навіть викликати прояви надприродних сил. Ах так, невелика ремарка для тих, хто зараз буде жалітися на спойлери. Тільки не треба, будь ласка, казати, що я у відео спойлерю ігри 20-річної давнини. Якщо ви не змогли їх пройти, чи хоча б ознайомитися з сюжетами, то особливо не були зацікавлені із самого початку. Тобто вам приблизно, ну, абсолютно поїбать! Поліцію моралі не вмикаємо. Так ось, ваше задоволення від Short Message повністю залежить від того, наскільки серйозно ви зможете пройнятися, зрозуміти теми гри на емоційному та духовному рівні, або хоча б від того, наскільки серйозно ви здатні до них поставитися. Бо будемо чесні, ця частина Silent Hill не підіймає вічні теми, як це робила, наприклад, друга частина, за що її досі дуже люблять. Ні-ні, ця Silent Hill дуже локальна, дуже в моменті, і висока ймовірність, що десь років за 5 всі її центральні питання, моралі та відповіді вже не будуть резонувати майже ні з ким. Тут хтось може запитати, а чи є взагалі сенс в такій грі у серії Silent Hill, якщо попередні були більш дорослими та для всіх? Саме це питання вже підтверджує, що людина не дуже розуміється на одній з головних серій Konami, адже Silent Hill майже завжди був про експерименти, навіть якщо не дуже вдалі. Навіть легендарна друга частина разюче відрізняється від першої. По суті, ми маємо лише дві схожі гри – це перша та третя, які до того ж сюжетно пов'язані. Всі інші експериментували не лише з історіями, персонажами та самою концепцією Silent Hill як міста, а навіть з ігровим процесом. В результаті ми отримали як шедевральний приклад переосмислення першої частини, який до того ж є досі видатним психологічним горором, так і дивну кооперативну пригоду на PlayStation Vita, яку, ну, не про неї взагалі мова, пішла вона нахуй. Не матюкайся, пидло.
Тому той факт, що сама Konami робить експериментальну частину Silent Hill, є цілком нормальним. До того ж, природа гри зіграла на руку самим розробникам. В щоденниках розробки продюсер серії Silent Hill Мотої Окамото чесно зізнався, що безпосередньо Konami в останній раз займалася серією цілих 20 років тому, тобто під час роботи над Silent Hill 4 The Room. Розробники втратили хватку і розуміння сучасного ринку горорів, а видатних людей, які змогли б потягнути психологічну велич Silent Hill, у Konami не залишилося. Ну, знаєте, таких собі відомих на весь світ геніїв, які обожнюють експерименти та жахи. Навіть не знаю, що трапилося з цими людьми, кажуть, займаються зараз чимось цікавішим. І якщо без жартів, мова навіть не тільки про Кодзіму. Он нещодавню Slitterhead розробляв режисер та сценарист першої Silent Hill Кейчіро Тояма. Результат сумнівний, але дякуємо за спробу. Konami ж навіть гру на 3 години не змогла потягнути самостійно. Саме тому довелося звернутися за допомогою до Hexadrive. І все одно Short Message – це дуже простенька з боку геймплею гра. Ви блукаєте та читаєте записки, іноді тікаєте від монстра. На всю гру ви знайдете лише один пазл. І ще іноді треба дивитися катсцени з реальними акторами, які, до речі, непогано зрежисовані. Однак на геймплейні відчуття вони особливо не впливають. Тобто ця частина Silent Hill за своїм ігровим процесом недалеко пішла від стандартних інді-горорів. Останні часом навіть більше експериментальними бувають, бо, скажімо, пропонують займатися ексгумацією трупів або програмувати, щоб завершити свій диявольський проєкт. У Short Message таких ігрових експериментів немає, з цим треба одразу змиритися. Але все ж у Konami відчутно більше грошей, ніж у інді-розробників, які продають своїх дітей у рабство заради пачки асетів для Unreal Engine. Саме тому Short Message виглядає дуже і дуже пристойно, але графічні досягнення ніколи не були центральними для різних Silent Hillів. Навіть неймовірна краса ремейку Silent Hill 2 використовується задля посилення історії. Саме тому ця гра гарніший кандидат на гру року, ніж Silent Hill завжди була про образність та метафоричність, особливо в своєму візуалі. Гадаю, легендарні сцени на кшталт дзеркала з Silent Hill 3 чи розваг пірамідоголового з манекенами з Silent Hill 2 пам'ятають всі люди, які пройшли ці ігри. Або навіть не пройшли, занадто ці сцени відомі та вірусні. І тут за Short Message можна не хвилюватися.
Адже візуальних образів та цікавого оповідання через оточення в грі вистачає. Сам занепад комплексу апартаментів, в якому проходить сюжет гри, вже відображає занепад ще й людей. Це працює як у контексті гри, так і на більш критичному, навіть іронічному рівні, коли кількість лайків стає важливішою за все інше. До речі, ставте лайк, якщо ще ні. Поступово в Short Message сюжет фокусується на більш містичних темах, бо як інакше в грі під назвою Silent Hill. А наприкінці все зовсім перетворюється на сімейну, провокаційну і доволі жорстоку драму. А ще гра може похизуватися доволі цікавим дизайном монстра. Так, він тут всього один, але свого часу Shattered Memories прогорнула аналогічний трюк, і там дизайн був набагато біднішим. Втім, і гра була зовсім про інше. А ось Сакуроголовий, чи вірніше буде сказати Сакуроголова, хоча цей момент відкритий для інтерпретації, це вже щось максимально у дусі класичних частин Silent Hill. Цей монстр тісно пов'язаний з сюжетом гри та переживаннями головної героїні. Його дизайн грамотно вплітається в настрой та стиль гри, а в загальному образі простота та лаконічність поєднуються з цікавими деталями. Це дійсно гарний монстр від Масахіро Іто, який вчергове продемонстрував, що ідей в нього предостатньо. Хоча тут варто визнати, що культовим образом Сакуроголовий навряд чи стане, тому і провокаційних косплеїв на нього не очікуйте. Для Акіри Ямаоки Short Message також став нагодою продемонструвати свої таланти. Музика у грі звучить не просто чудово, вона викликає найкращі спогади про моменти з різних класичних частин Silent Hill. Вона в міру тривожна та мелодична, і навіть із заплющеними очима, виключно завдяки їй, можна буде здогадатися, що перед вами нова повноцінна частина Silent Hill. В ній навіть музичні теми меню змінюються залежно від подій у грі, що вже говорить про неабияку увагу до деталей.
До речі, Short Message у питанні дизайну та музики йде навіть далі, ніж відмінна у всьому Silent Hill 2 Remake, бо все ж створює щось повноцінно нове, а не базується на давно визнаному всіма шедеврі. Але це вже складна тема для окремої розмови. Здавалося б, майже всі елементи, за які гравці полюбили Silent Hill, в цій грі на місці. Чому ж вона тоді пройшла майже повз всіх гравців? Чому вона не згенерувала обговорення і виявилася майже миттєво забутою? Я бачу для цього дві великі причини. Перша причина – невідповідність між тематикою, цільовою аудиторією та серією. Адже Silent Hill навіть після вдалого виходу ремейка другої частини все ще не вийде назвати популярною серією. Сучасні гравці про неї майже нічого не знають, а Short Message не отримала віральності серед ютуберів та стрімерів. А саме цей метод допоміг багатьом інді-горорам. Тому всі ці сучасні цінності, які заклали в сюжет розробники, пройшли повз гравців, для яких ці теми були б актуальними та важливими. А більш доросла аудиторія гравців, яка прийшла в першу чергу за Silent Hill, у результаті не отримала бажаного на рівні історії. А друга причина вже більш важлива і прозаїчна. Silent Hill The Short Message – це, на жаль, проста, банальна та навіть нуднувата гра більшість часу. Просто блукати коридорами заброшками, можливо, було б цікаво десь у нульових, коли горорів було не так багато. Сьогодні ж ігри у цьому жанрі виходять постійно, вони експериментують з подачею, темами та геймплеєм. Нова робота Konami на їхньому тлі відчувається шаблонною, і ніяке гучне ім'я у назві її не рятує. Скоріше навпаки, лише підвищує вимоги до гри. І відповідати їм розробники здатні далеко не завжди, хоча проблиски гарного в грі все ж очевидно присутні. Особисто мені гра скоріше сподобалася, ніж ні. Ідея з неочікуваним релізом нової частини видатної серії все ж не вичерпала себе. І нехай думки в сюжетній основі гри мене особливо не зачепили на емоційному рівні, я все одно зміг зрозуміти їхню важливість та місце у сучасному світі. До того ж, це дійсно не дешева у виробництві горор-гра, яку можна завантажити абсолютно безплатно. Безплатно, ви тільки вдумайтесь! І це вже вагомий аргумент, хоча б разочок її спробувати. Але значно важливіше, що завдяки подібному експерименту Konami нагадала всім не лише про себе і серію Silent Hill, а ще й про новаторську сутність останньої. Як ми вже бачили за різноманітними анонсами ігор про Silent Hill, Konami й далі планує активно загравати з формулою серії, довіряти права на неї найрізноманітнішим студіям та авторам. Звісно ж, не всі ігри у результаті будуть успішними, але це краще, ніж застрягти у чомусь одноманітному, чи не так?
Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Відео не було дуже давно, скоріше, приблизно стільки ж ще й не буде, тому нічого не обіцяю. Хоча все можливо. Тож напишіть в коментарях, що сподобалося, що варто покращити, а що просто кинулося до уваги. Всього вам найкращого!
Нове відео вийде, коли буде готове.